Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – загущення виноградного куща. Загущення виноградного куща є наслідком ігнорування проведення зелених операцій. Загущений кущ винограду погано провітрюється, що неминуче призводить до появи грибкових захворювань, навіть у випадку проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Що необхідно робити, щоб не допустити загущення виноградного куща? В першу чергу у травні обов'язково слід проводити нормування пагонами, видалення двійників, трійників, слабких пагонів. Це дуже важлива зелена операція. Це запорука гарного врожаю в подальшому. В ідеальному варіанті відстань між сусідніми пагонами повинна складати близько двадцяти сантиметрів. Якщо в подальшому протягом періоду вегетації з'являтимуться ось такі маленькі слабенькі порослі пагони, їх також необхідно прибирати. Дані пагони не потрібні. Пасинкування – це дуже важлива зелена операція, котру обов'язково регулярно необхідно проводити протягом усього періоду вегетації, оскільки виноградні пагони безперервно ростуть. Пасинок повністю видаляти не потрібно, один або навіть два листочки варто залишити. Пасинкування я рекомендую проводити послідовно. В такому випадку ймовірність пропущених пасинків значно зменшується. Дуже важливо, листочки, що знаходяться над гронами, повністю видаляти не слід. Дані листочки виконують роль парасольки, тобто притіняють грона, щоб ягоди в майбутньому не отримали сонячних опіків. Як бачите, за моєю спиною вже є пагони винограду, що вже сягнули верхнього дроту. Для тих пагонів винограду, що вже переросли верхній дріт, вже можна починати проводити карбування.
Верхній пасинок обов'язково залишаю, це буде нова точка зросту. Практика свідчить, якщо залишати такі пагони надалі рости, з часом вони почнуть нахилятися та звисати. Як відомо, наявність звисаючого приросту також загущує кущ та сприяє появі грибкових захворювань, навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Тому карбування пагонів винограду слід проводити своєчасно, це дуже важливо. На моєму каналі є окреме відео, де інформація про карбування наведена більш докладно. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як не допустити загущення виноградного куща. Цікавить, як проводити карбування пагонів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.